Не забувайте, якщо ваші уста прославляють Господа, ви становитеся сильнішим. Бог
Аж тут нема.
Ми говоримо, що якщо ви хочете розмовляти з Богом, якщо ви хочете, щоб Він жив в вашому сердечку, вам треба читати Біблію, щоб зрозуміти, так, що Він хоче від вас.
Ісус сам нас знайшов. Так, дуже добре. Оцю думку давайте ми для себе просто в своєму розумі зафіксуємо.
Вчить життя моє і несе мене, куди не знати нам, лиш курс у небеса,
Дивися, 20, 40.
Нехай буде царство, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі.
Як вам сьогоднішній день?
Ти що?
Гіга.
Я тебе поцілувала.
Та з тобою вперед я йду, Боже мій, не лякають ні бурі, ні шквал вітрів, і навіть як ослабну я на путі, даси підтримку, силу мені йти, та з тобою уперед я йду, Боже мій.
Я б сьогодні хотів, щоб ви запам'ятали одне слово. А знаєте яке? Ісус.
З днем народження вас, з днем народження вас, з днем народження вас вітає, з днем народження вас.
Да, яка я.